Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 20 по 26 жовтня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Наш крайній випуск подивилися майже мільйон глядачів, але багато хто ще не підписався. Тож зробіть це просто зараз, щоб не пропускати найважливіше. Крадії мистецтва у Луврі, де століттями зберігаються шедеври світової культури, сталося пограбування, яке виглядає як сцена серіалу Netflix «Люпен». Невідомі злочинці зникли разом із коштовностями на мільйони євро, але головне не цифри. Бо як виміряти збитки, коли вкрадено частину історії? Це сталося близько 9:30 ранку, через півгодини після того, як Лувр відкрив свої двері для глядачів. Грабіжники діяли швидко, операція тривала всього 7-10 хвилин. Вони були одягнені як робітники екстрених служб, піднялись на другий поверх за допомогою підйомника з драбиною, розбили вікно і зайшли до галереї Аполлона, де зберігається колекція коштовностей французької корони. Все це на очах відвідувачів, але оскільки ті були в спецкостюмах, галасу ніхто не зчинив. Там вони взяли 9 експонатів. Один вже знайдено неподалік Лувру – це надзвичайно цінна корона імператриці Євгенії, дружини Наполеона III. Повідомляється, що корона була пошкодженою, проте не зламаною і, ймовірно, загублена злочинцями під час втечі. Серед інших викрадених предметів – 8 історично цінних ювелірних виробів. Тіара з набору прикрас Марії Амелії Терези Бурбонської, дружини Луї Філіпа І та останньої королеви Франції. Раніше цю ж тіару використовувала Гортензія де Богарне, королева Голландії і падчерка Наполеона І. Тіара виготовлена з цейлонських сапфірів і діамантів, оправа з білого золота та платини, намисто із сапфірового набору королеви Марії Амелії та Гортензії, сережка з пари, яка входила до того самого сапфірового набору королеви Марії Амелії та Гортензії. Викрали також смарагдове кольє імператриці Марії Луїзи, другої дружини Наполеона І, імператриці Франції в 1810-14 роках. Кольє містить 32 смарагди та 1138 діамантів. Пара смарагдових сережок з тієї ж колекції імператриці Марії Луїзи. Разом із кольє вони становили весільний подарунок Наполеона І його другій дружині у березні 1810 року. Тіара Євгенії, останньої імператриці Франції, також регентки при Наполеоні III. Тіара містить 212 перлин та 1998 діамантів. Велика корсажна брошка, бант імператриці Євгенії, виготовлена із срібла, золота та діамантів. Цей бант був частиною придворного гардеробу Євгенії і є одним з найвідоміших ювелірних виробів Другої імперії. І ще брошка релікварій імператриці Євгенії, інкрустована діамантами з набору Мазаріні, який налічував 18 великих діамантів, зібраних кардиналом Мазаріні і пізніше проданих Людовіку XIV. Цю брошку виготовили спеціально для Євгенії у 1855 році. Не був викрадений, на щастя, великий діамант Регент 140 каратів, який також розміщений в галереї Аполлона.
Злочинці втекли за допомогою того ж підйомника, а внизу на них чекали скутери. Сигналізація, хоч і спрацювала, не допомогла їх затримати. Французька поліція називає цю роботу досвідченої команди, яка явно розвідала Лувр до деталей. Після пограбування музей зачинили для відвідувачів. Французьке керівництво заявило, що система безпеки музею дала збій, а тепер країна почала перегони з часом. Адже ці коштовності – це не просто ювелірка, а історична спадщина. До операції з пошуку залучили понад 100 слідчих. Експерти, зокрема детективи, кажуть, якщо не знайдуть грабіжників за кілька днів, унікальні прикраси можуть зникнути назавжди. Продати їх фактично неможливо, бо це ну дуже відомі експонати. Їх можна розібрати, переплавити, огранити по-новому, і тоді Франція вже ніколи не побачить ці скарби в оригінальному вигляді. Їхню вартість попередньо оцінили у 88 мільйонів євро, хоча культурна цінність артефактів неоцінена. Пограбування жовтня 25 року далеко не перший випадок, коли Лувр стає місцем злочину. Історія музею пам'ятає кілька резонансних подій. Найвідоміший з них стався ще у 1911 році. Тоді італійський художник-декоратор Вінченцо Перуджа викрав найвідомішу картину світу – Мона Ліза. Перуджа працював у музеї і добре знав будівлю. Тож дочекався моменту, коли його ніхто не бачив, і виніс картину під плащем. Шедевр зник на 2 роки і був знайдений у Флоренції, коли Перуджа намагався продати його антикварам. Тепер після останнього резонансного пограбування у Луврі заговорили про створення постійної поліцейської дільниці просто всередині музею. Із такою пропозицією виступила директорка Лувру Лоранс Декар. Під час слухань у французькому сенаті вона визнала, що музей потребує серйозних змін. Частина камер спостереження перебуває у незадовільному стані, а деякі зони, зокрема балкон галереї Аполлона, де й сталася крадіжка, взагалі не контролюються. За її словами, система безпеки Лувру застаріла і не пристосована до злагоджених злочинних дій. Вона створилась раніше для реагування на акції активістів. Після інциденту директорка навіть запропонувала Міністерству культури свою відставку, однак та її не прийняла. Тим часом музей вже знову відкрито для відвідувачів, однак галерея Аполлона залишається закритою. Очільник Франції назвав злочин посяганням на національну спадщину, адже йдеться не просто про коштовності, а про частину історії, яку французи передають з покоління в покоління. Він нагадав про започаткований у січні проєкт «Нове відродження Лувру», який передбачає посилення заходів безпеки та модернізацію музею. Ця ініціатива має гарантувати, що такі інциденти більше ніколи не стануть можливими і що французька культурна пам'ять буде надійно захищена. Треба зважати, що всі викрадені коштовності так чи інакше пов'язані з Наполеоном. Тому, на мою думку, складається враження, що це було замовлення на викрадення від якогось прихильника Наполеона Бонапарта. Тож насправді з Лувру зникли не тільки коштовності, а й честь і гідність Франції.
Врятуй красу – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Щоб вам могли допомогти, потрібно зробити лише один крок – заповнити анкету на сайті. Покликання в описі під відео.
Збій у мережі. Один збій, і вся система падає, мов доміно. Перестали працювати застосунки, зависли стрімінгові сервіси, зникли навіть деякі сайти держустанов. Користувачі по всьому світу одночасно почали ставити одне й те саме запитання: що сталося і чому впала така кількість платформ? Ранок 20 жовтня. Початок робочого дня. На онлайн зустрічі в Zoom зайти неможливо. Написати повідомлення в Signal, яким почали активно користуватись українці з початку повномасштабного вторгнення, як більш захищеним месенджером, теж ніяк. Іноземну мову в Duolingo, поки їдеш в метро, повчити не вдалося, а в СММників пропав доступ до всіх візуалів в графічному редакторі Canva. Хоча багатьом спершу здавалося, що це просто тимчасовий глюк, масштаб збою виявився величезним. Фактично, інцидент став одним з найбільших у своїй категорії за останні роки, зачепивши не лише звичні додатки, а й критично важливі інфраструктури. Востаннє щось подібне було у липні 2024 року. Тоді стався один з найбільших у світі збоїв через помилку в програмі кібербезпеки CrowdStrike Falcon Sensor. Через оновлення з помилкою мільйони комп'ютерів по всьому світу почали перезавантажуватись або взагалі не вмикалися. Також проблеми зачепили державні сайти, банки, авіакомпанії, лікарні та медіа, скасували тисячі рейсів, були перебої з онлайн-банкінгом, відкладались операції та трансляції. CrowdStrike швидко виправила помилку, але через масштабний збій відновлювали довго. На цей раз серед постраждалих майже всі популярні сервіси, окрім тих, що я вже назвав: Google, Telegram, Viber, Reddit, Facebook, Netflix, YouTube, Instagram і TikTok. Також користувачі скаржились на проблеми в роботі ігрових сервісів Electronic Arts, Ubisoft, Roblox, Epic Games, Sony PlayStation і Steam. За даними платформи Down Detector, лише Snapchat отримав понад 5 тисяч повідомлень про неполадки. Так, це зараз далеко не найпопулярніша соцмережа. Збої зачепили також банки. Тисячі клієнтів Lloyds, Halifax і Bank of Scotland повідомляли про проблеми з онлайн-банкінгом та відхилені карткові платежі. Причина, як виявилось, збій у роботі Amazon Web Services, одного з найбільших хмарних провайдерів світу. Саме ця мережа забезпечує роботу мільйонів сайтів та додатків. Збої в роботі AWS призводять до глобальних наслідків, оскільки багато компаній та організацій залежні від цієї платформи для зберігання даних, обробки запитів та забезпечення доступу до своїх сервісів. Так і сталося на цьому тижні. У своєму останньому оновленні Amazon повідомляла, що проблеми були пов'язані з DNS, системою доменних імен для кінцевої точки API DynamoDB. DNS можна уявити як телефонний довідник інтернету. Він перетворює звичні імена сайтів на цифрові адреси, які розуміють комп'ютери. І якщо цей процес дає збій, браузери просто не можуть знайти потрібний контент.
Власний збій, пов'язаний із сервісом DynamoDB, відповідно призвів до неможливості обробляти запити від користувачів. Це викликало каскадні помилки в роботі інших сервісів, що використовують DynamoDB як базу даних. Близько 16-ї години за київським часом Amazon заявив, що хмарний сервіс відновився після масштабного збою і компанія працює над наслідками. Але недовго музика та грала. Близько 22 години стало відомо про повторний збій. Дата-центр Amazon Web Services знову вийшов з ладу, що стало вже другим великим інцидентом за добу. Інженери знову мали працювати над усуненнями проблеми. Ці збої, очевидно, завдали збитків бізнесам. Більшість з них цього публічно не розголошує. Проте є, приміром, інформації від Reinsurance, що аналітична компанія CyberCube оцінює попередні збитки від збою AWS у 38 мільйонів до 581 мільйона. Водночас зазначається, що більша ймовірність ближча до нижнього краю цього діапазону. На мою думку, цей збій дуже чітко показав зворотній бік глобалізації. Ми звикли до зручності, коли всі наші сервіси працюють швидко і без збоїв, але мало хто замислюється, що більшість із них тримається буквально на кількох технологічних гігантах. Один збій у дата-центрі — і падає пів інтернету. Можливо, настав час замислитись над тим, щоб розподіляти ризики, створювати резервні платформи, альтернативні інфраструктури, які не дозволять одному ланцюжку доміно завалити все одразу.
Спонсор нашого показу Спрага. Спрага – комбуча року. Нова міністерка культури. В Україні зміна на вершині культурної політики. Тетяна Бережна стала новою міністеркою культури та віцепрем'єркою із гуманітарних питань. Верховна Рада підтримала її призначення. Що взагалі коїлося у цій структурі і якими будуть пріоритети новопризначеної міністерки? Міністерство культури останніми роками переживало доволі непрості часи. З 20 по 23 рік його очолював екс-генеральний директор 1+1 медіа Олександр Ткаченко. Ця каденція була доволі таки резонансною, хоч міністерство і зосереджувалося на збереженні культурної спадщини, підтримці інституцій та розвитку міжнародної культурної дипломатії, все ж воно неодноразово опинялося у центрі суспільних дискусій, а також скандалів. Після відставки Ткаченка у липні 2023 року Міністерство культури залишалося без постійного очільника. Виконувати обов'язки мала перша заступниця, проте формального призначення так і не відбулося. Фактично, міністерство працювало у режимі тимчасового управління. У вересні 2024 року на посаду міністра культури було призначено Миколу Точицького, дипломата, який до цього працював в Офісі президента. У липні Верховна Рада проголосувала за призначення міністрів нового уряду Юлії Свириденко. І разом з іншими членами колишнього Кабміну покинув посаду і Точицький. Питання, хто очолить Міністерство культури, залишалося відкритим майже 2 тижні. Спершу виконуючою обов'язки мала стати перша заступниця міністра Галина Григоренко. Проте формального наказу про її призначення так і не було. І на сайті міністерства вона залишалася першою заступницею. У кінці липня Мінкульт отримав нову тимчасову очільницю Тетяну Бережну, і от тільки зараз вона має постійну посаду.
До того, з червня 22-го Бережна була заступницею міністра економіки України, і там вона відповідала за розробку та реалізацію політики у сфері праці та зайнятості. Прем'єрка Юлія Свириденко каже, що на позиції міністра культури потрібна людина, яка має перетворювати візії на практичний результат. За її словами, з представлення новоспеченої міністерки культури, а також, до слова, віце-прем'єр-міністерки з гуманітарної політики, Бережна вже має величезний досвід у міжнародних проєктах та культурній дипломатії, у розвитку освіти, підтримці українських виробників, і вона навіть організовувала український павільйон на Експо 2025 у Японії. Окрім того, вона брала участь у створенні стратегії розвитку культури в Україні до 2030 року. Про своє призначення Бережна написала допис у соцмережах. Вона зазначила, що без культури немає сильної держави. Культура об'єднує нас і дає сили для спротиву. Розвиток культури – елемент національної безпеки і попереду дуже багато важливої роботи. Тетяна Бережна назвала чотири головні напрямки своєї роботи: залучати більше ресурсів у культуру, зберігати українську спадщину, робити культурні інституції стійкими та автономними, а ще розвивати міжнародний напрямок. За її словами, культура має приносити не лише емоції чи цінність людям, а й стратегічну користь, економічну та дипломатичну. На мою думку, тривалі періоди без постійного міністра культури створювали таке враження, що у сфері культури взагалі нічого не відбувається. Тепер же є очільниця, яка буде звітувати та комунікувати із суспільством про те, що робиться для її розвитку. А це надзвичайно важливо, особливо у часи протистояння. Хоч Бережна прийшла у Мінкульт з іншої сфери, сподіваюся, що вона швидко розбереться в особливостях цієї специфічної роботи, а потім зможе втілити реальні зміни.
Інтернет, що працює без світла. У часи відключень світла, коли РФ цілеспрямовано б'є по енергетичній інфраструктурі України, залишатись онлайн стає справжнім випробуванням. Години без світла, заряджених гаджетів вистачає лише на певний час, а інтернет інколи просто зникає. Для багатьох це означає, що робота, навчання чи спілкування з рідними опиняються під загрозою. Але до частини українських домівок вже підведений інтернет, який може працювати навіть під час відключення електрики. І це стало можливим завдяки технології PON. Скільки коштує такий стрибок у майбутнє і чому не всі абоненти готові переходити на цей енергостійкий інтернет? У мирний час, мабуть, мало хто взагалі замислювався, як працює інтернет. Це ж не просто кнопка «Підключитись» на смартфоні чи ноутбуці. Насправді це величезна глобальна мережа, яка об'єднує мільярди пристроїв по всьому світу. Основу інтернету складають кабелі, прокладені під землею, по суші та під водою. Саме через них дані передаються від однієї країни до іншої, від континенту до континенту. Ці магістралі з'єднують сервери, провайдери та кінцевих користувачів, дозволяючи нам миттєво обмінюватись інформацією з будь-якої точки планети. У більшості будинків інтернет підводився через кабель до невеликого вузла на будівлі. Цей вузол, який можна назвати міні-центральним розподільником, обслуговував всіх мешканців під'їзду або будинку.
Він приймав сигнал від провайдера і передавав його далі до квартир. Для своєї роботи вузол потребував електрики, як і проміжні активні компоненти мережі, наприклад, підсилювачі сигналу на лініях DSL. Далі сигнал йшов до квартири, до модему або роутера. Модем перетворював сигнал на такий, який розуміють комп'ютери, смартфони та інші пристрої, а роутер роздавав його Wi-Fi. Але ось проблема: навіть якщо вдома підключити модем до павербанка чи зарядної станції, інтернет міг не працювати. Причина проста: сигнал не доходив до квартири, бо на проміжних ланках вузол на будинку, підсилювачі, сервери провайдера, електрики не було. Тобто ваш модем був живий, але лінія до нього мертва. І цю проблему відчули на собі мільйони українців ще під час перших блекаутів у грудні 2022 року. Щоб вирішити цю проблему, провайдери почали впроваджувати PON-технологію – Passive Optical Network. У цій системі сигнал від провайдера йде прямо по оптоволоконному кабелю до квартири, без проміжних активних підсилювачів на шляху. Оптичний кабель підключається до оптичного терміналу ОНТ у квартирі, який перетворює сигнал у електричний і передає його далі через Wi-Fi. Якщо термінал та роутер живляться від павербанка чи зарядної станції, інтернет працює навіть під час відключення світла. Наразі лідерами за використанням PON є Укртелеком та Vodafone Україна. За даними компанії, 83% абонентів Укртелекому і 86% абонентів Vodafone вже підключені до PON мереж. Для бізнес-клієнтів у Укртелекому цей показник ще вище – 93%. Загалом по Україні близько половини абонентів домашнього інтернету користуються енергостійкою PON-технологією, що на 8% більше, ніж у липні 2024 року. Інші великі провайдери, як Data Group Воля, розвивають PON повільніше. У них близько 23% абонентів підключено через PON. Основна частина мережі працює на старішій технології DOCSIS. Київстар не робить основну ставку на PON і продовжує розвивати FTTX для безперебійної роботи, якою використовують акумулятори, які з часом зношуються та потребують заміни. Ось вам наочна схема, щоб зрозуміти різницю. Результати застосування PON добре видно на практиці. Під час березневих блекаутів 2024 року у Харківській області 99% абонентів на PON залишалися онлайн протягом 72 годин без світла, тоді як лише 15% користувачів FTTX могли підключитись після 8 годин відключення електрики. Що стосується регіонів, то найвищий відсоток PON підключень у Укртелекому в Дніпровському регіоні – 94% роздрібних клієнтів і 97% для бізнесу. Найменше у східному та центральному регіонах – приблизно 77%. У Vodafone найбільше покриття у Києві, де PON доступний 1,7 мільйонів домогосподарств. За останні 4 роки інвестиції Vodafone у розвиток, модернізацію та резервне живлення мережі перевищили 1,1 мільярд гривень. Укртелеком із початку 2025 року інвестував близько 4 мільйонів доларів у розвиток PON, а Data Group Воля близько 2 мільйонів доларів.
Водночас з часом спливає проблема неготовності абонентів. Деякі користувачі не забезпечують свій Wi-Fi роутер резервним живленням, тому під час блекаутів інтернет у них не працює, навіть якщо провайдер повністю готовий. На мою думку, інтернет для українців давно став надважливим ресурсом, тому збереження зв'язку, незважаючи на атаки ворога на енергетику, питання не тільки комфорту, але й безпеки. Хоч усі ці технології і не назвеш революційним прогресом, вони демонструють розумну адаптацію до складних умов. Спосіб залишатись на зв'язку, працювати, навчатися та підтримувати один одного навіть у темряві.
Під дощем. На цьому тижні обірвалося життя лідера українського гурту Green Grey Андрія Яценка, відомого як Дизель. Сумну звістку повідомили у соціальних мережах гурту, що саме збирався у всеукраїнський тур. Яким був життєвий шлях артиста, який так полюбився українській публіці? Андрію було 55, і він усе своє життя присвятив музиці. Він був гітаристом, композитором, вокалістом і автором пісень. У 93-му році він створив Green Grey, один із перших рок-гуртів незалежної України, який змішав фанк, хіп-хоп і навіть дабстеп, залишивши помітний слід в українській музичній історії. Гурт став першим в українській індустрії, хто отримав нагороду MTV Europe Music Awards, що підвищило престиж української сцени на світовій арені. Green Grey першими в Україні почали використовувати масштабні спецефекти, піротехніку, діджеїв та сценічні трансформації прямо на концертах, задаючи нові стандарти виступів для українських музикантів. Серед найвідоміших пісень «Під дощем», «Емігрант», «Стереосистема» і «Той день». Дизель був ще й справжнім двигуном української музичної тусовки. Він обожнював музику в усіх її формах і завжди ділився нею з іншими. Протягом 8 років Дизель проводив Diesel Jam Sessions – імпровізовані джеми, куди приходили і відомі артисти, і зовсім молоді музиканти. Туди приходили фактично із можливістю грати на різних інструментах і разом створювати музику. Так народжувалися ідеї, треки і хіти. Дизель вірив у молодь і завжди підтримував тих, хто тільки починає. Колись це були Аліна Паш, Євген Галич, Отой. Колеги згадують, що він тішився, коли бачив нові імена на сцені, допомагав порадою, давав можливість виступити, записати треки чи просто разом поджемити. Артем Пивоваров, наприклад, згадував, що саме на таких джемах вони годинами імпровізували і ловили справжній драйв музики. Андрій Яценко не залишався осторонь і під час війни. Долучився до батальйону «Мрія», допомагав протиповітряній обороні, підтримував ЗСУ, навіть виставивши на аукціон власну квартиру. Всі хіти він разом із гуртом переклав на українську мову і готувався до всеукраїнського туру, який, на жаль, не відбудеться. Його серце перестало битися 20 жовтня. У музиканта була ішемічна хвороба, що призвела до серцевої недостатності. Прощання з Дизелем відбулося у будинку кіно. Там грали пісні Green Grey українською мовою, ті самі, які Дизель так хотів виконати наживо під час майбутнього туру. Прийшли сотні людей – друзі, колеги, шанувальники. Серед присутніх Артем Пивоваров, Джамала, Тарас Тополя, Віктор Павлік, Олег Скрипка, Анатолій Анатоліч та інші. Колеги згадували, що Дизель був справжнім батьком українського року, людиною, яка об'єднувала усіх навколо музики.
Олег Скрипка сказав, що українським рокерам в 90-х було важко і фактично не було куди дітися.
Велика кількість талановитих людей без Андрія лишилася безпритульними. Він вмів людей об'єднати не по статусу, а по таланту.
Перша суперзірка, з якою взагалі я опинилася на одній сцені, і він дуже добрий був до мене. Я його називала дядя Дізель.
Люди оплесками проводжали Дизеля, коли катафалк рушив із будинку кіно. Андрія Яценка поховали на Байковому кладовищі. Він залишив по собі не лише музику, а ціле покоління, яке надихав бути вільними і справжніми. 30 листопада у Києві відбудеться концерт пам'яті Андрія Яценка «Під дощем». Вдячність за музику, підтримку плеяди українських виконавців та цілу епоху, яку створив Дизель.
Бойове зведення. На фронті динаміка, яку вже важко виміряти звичайними словами наступ і оборона. Українські війська адаптуються до змін так само швидко, як ворог намагається їх нав'язати. Сьогодні про те, що відбувається на ключових напрямках і як ці події впливають на загальну картину протистояння. На фронті тривають запеклі бої на Олександрівському напрямку, що на Дніпропетровщині. Саме так тепер офіційно називають ділянку, яку раніше знали як Новопавлівський напрямок. За рішенням Генерального штабу назву змінили, адже головна активність російських військ нині зосереджена в бік села Олександрівка. На цей напрямок припадає третина всіх бойових зіткнень. На Запорізькому напрямку особливо гарячою залишається ситуація поблизу Іванівки, що неподалік від Енергодару. Ворог намагається просуватись до населеного пункту малими групами, проте українські сили знищують ці спроби на підступах. За словами речника угруповання військ «Схід» Григорія Шаповала, ситуація контрольована, а оборонці заздалегідь укріпили фортифікаційні споруди. В районі Оріхова та Щербаків противник намагався прорватися, однак завдяки злагодженій роботі підрозділів армійський корпус 17, 210 та 33 полків ворога вдалося стримати та розбити його колони. В районі Полтавки та Гуляйполя українські війська перейшли до наступальних дій, зачистивши ще два населені пункти та заблокувавши його просування. На Донеччині українські війська вдруге за 2 тижні відбили механізований штурм російських сил біля Мирнограда. Це одне з ключових міст оборонної лінії на цьому відтинку фронту, що знаходиться на північний захід від Донецька за 30 кілометрів до Покровська. Штурм розпочався 21 жовтня. Противник висувався колонами, намагаючись закріпитись в промисловій зоні. Підрозділи 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ ЗСУ зустріли атаку ударними дронами, і для ворога вона закінчилась провалом. На Покровському напрямку Донецької області тривають найскладніші бої. За словами начальника управління штурмових підрозділів Валентина Манька, українські підрозділи вже зайшли в місто Покровськ і проводять зачистки, а також контрдиверсійну роботу, щоб запобігти прориву диверсійних груп противника. Манько підкреслив, що присутність ЗСУ в місті дозволяє швидше реагувати на спроби ворога закріпитись на території.
Він також анонсував результати дуже вдалої операції на цьому напрямку, яка дозволила переграти противника на військовому полі. Покровський напрямок залишається найважчим, адже ворог сконцентрував там значні сили. Ситуацію на фронті розлого коментувала на цьому тижні волонтерка Марія Берлінська. Вона наголошує, російські війська продовжують просування, використовуючи чисельну перевагу і проріджені українські позиції. У разі ослаблення підтримки ЗСУ, на її думку, під загрозою опиняться великі міста – Запоріжжя, Дніпро, Суми, Харків. Про необхідність підтримки вкотре нагадає президент Володимир Зеленський на міжнародній арені. Лінія зіткнення вимагає уваги не лише військових, а й міжнародних партнерів. Зеленський наголосив, що Путін може спробувати відкрити другий фронт в інших країнах, якщо Україна зараз не отримає належної підтримки і не зупинить його агресію.
Саме наша далекобійність може всадити Росію за стіл так, щоб реально закінчити цю війну.
Про це глава держави заявив під час прес-конференції у Швеції. Загострюється ситуація в тилу. РФ активно б'є по об'єктах енергетики, від чого потерпає мирне населення. Знову в блекаутах опинились мешканці Чернігівщини, Сумщини, Дніпропетровщини. По інших областях теж ситуація зі світлом неприємна. Вже декілька днів тривають постійні відключення у місті Києві. А це ще тільки жовтень. Не забувайте про заряджені пристрої, павербанки, наповнені окропом термоси для чаю та теплий одяг. Із зимовими місяцями ми з вами впораємось. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. А ще про переведення годинника на зимовий час. Тож традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.